Всім здорово, з вами компанія Auto Pride. Сьогодні на продаж у нас залітає ось така ось Optima, турбова двохлітрова тачечка, молодіжна на 278 кобилок. Ця машинка приїхала до нас із Америки з мінімальними пошкодженнями. Пробігу тут 120 тисяч кілометрів, тому стан у неї більш ніж задовільний. Друзі, що ми тут маємо по салончику? Реально заряджена тачка. Сидіння з вентиляцією та підігрівами, шкіряний салончик, панорамка, гарна музика Infiniti, мультикермо, підрульові ліпісточечки, коробочка автомат та клімат-контроль. Ззаду відчувається реально авто преміум сегменту. Підігріви сидінь, шкіряний салончик, дуже багато місця та зручний підлокітничок. А тепер зацініть, це не тільки спорткар, а ще реально вмістка практична тачка. Взгляніть на цей багажничок, тут реально дохера места, ляже мінімум 3 чоловіка в ряд. Тому, друже, якщо ти давно мріяв о BMW, але недолюблюєш їхні чеки, для тебе є отака ніхерова турбова альтернативка. Тому приїжджай до нас в компанію Auto Pride генерала Радієвського 34А у місті Кривий Ріг та забирай цю реально класну машинку.